24 гривні 10 копійок за долар. Такий курс 2016 року цілком реальний. Принаймні так вважає голова Національного банку України. Щоправда, уточнює, ризики є, які від НБУ не залежать. Валерія Гонтарєва прозвітувала про цьогорічні досягнення і плани на майбутнє. Серед здобутків назвала активне очищення банківської системи. Загалом закрили 66 фінустанов. До кінця року проблемними можуть визнати ще 7 банків, якщо вони не розкриють інформацію про справжніх власників. Золотовалютні резерви збільшили на 77%, але показники могли б бути і вищими, якби Міжнародний валютний фонд додатково виділив гроші до кінця року. Проте МВФ може надати одночасно два транші вже на початку наступного року. Цьогоріч, підсумувала голова НБУ, інфляція становила 44%. Наступного року, прогнозує, інфляція не перевищить 12%.
Як казала Леся Українка, ніхто не відав, куди нас кине ті свавільні хвилі. Саме так я можу описати ситуацію, в якій ми опинилися, вся країна і банківська система на початку поточного року. Я називаю це Perfect Storm.